Доброго раночку, Ютубе! Ольга, репетиторка з української, сорок дев'ята серія нашого серіалу «Життя репетиторки». У нас сьогодні середа, двадцять шосте лютого, і моя спинка просить: розкажи, розкажи про мене. Сьогодні поговоримо про неї і поговоримо про недоліки професії репетиторки. Я, коли відзнімала відео про те, що можна заробити, по суті можна, якщо сильно старатися, заробити сто тисяч гривень, працюючи репетитором на місяць, то багато людей надихнулося цим і вирішили, що вони теж хочуть бути репетиторами. Я маю іще і інший бік моєї професії теж показати. Тому сьогодні говоримо про мінусики роботи репетитора. Отже, на які мінуси ви точно натрапите, коли будете працювати репетитором. По-перше, ой, про спинку, вона ж просила. У вас сидять, робота сидячи буде. Якщо у вас буде тривале сидіння, то це зовсім не корисно для організму. А сидіння буде тривалим, воно буде тривати, ну, скільки годин у вас буде. Якщо вісім робочих годин на день, то вісім годин ви будете сидіти. Якщо десять, то десять, якщо шість, то шість. Скільки сидітимете, стільки отримуватимете приблизно. І тому у вас буде страждати ось ця частина, буде боліти, буде напружуватися, ви отак от, от голову ще тримаєте, коли намагаєтеся щось роздивитися, або перевіряєте, або уроки проводите. Болить оця частина, потребує масажу, потребує розминочки. Також може боліти поперек. Малорухливий спосіб життя – це, це ще ви можете погладшати, якщо ви не будете дотримуватися, не будете тренуватися, не будете іще дотримуватися кількості калорій, які ви маєте споживати. Також малорухливий спосіб життя взагалі є шкідливим, і навіть зараз сучасні дослідження говорять про те, що це може бути навіть шкідливіше за паління, тому мало рухатися – це не дуже добре. І очі. Очі також напруження, також це синдром сухого ока, це весь час робота з монітором, під час перевірки домашніх, під час спілкування з батьками, під час, здебільшого письмового, під час проведення уроків. І тому ось такі фізичні моменти, плюс голос. <clears throat> Голос, зв'язочки, весь час робота горлом, це підвищений ризик хвороб різноманітних, О Р З, ангін, тощо одразу у вас це дається в знаки на Отут, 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 отут у нас на шийці, на горлі. Далі. І ще у нас другий мінус – це те, що ви комунікуєте з великою кількістю людей. Ось у мене зараз двадцять один учень та учениця. Це двадцять одна особа, з якою я спілкуюся мінімум двічі на тиждень, плюс їхні мами або тата, і це вже сорок дві людини. Якщо, ну, зазвичай не втручається бабуся або дідусь у ці процеси, і от сорок дві людини зі мною говорять впродовж тижня хоча б двічі. Тобто у вас велика сицилійська родина, з якою ви спілкуєтеся. І ви, звісно, можете намагатися виставити жорсткі рамки, але навіть якщо ви виставите жорсткі рамки, яких, ну, не вийде все одно дотримуватися весь час, з восьмої до восьмої у вас буде робочий оцей термін, все одно десь ви вирішите там щось поїсти собі в обід, а вам терміново зателефонують, бо у дитини раптом піднялася температура висока, і от зараз заняття вам доведеться скасувати через те, що вірус, і от дві години, і дитина все спалахнула, наприклад, або якісь іще інші, не дай Боже, проблеми сталися у родині. Тобто все одно ви будете, ви маєте бути готовими до того, що у ваше життя буде втручатися тим чи іншим чином життя інших. І ви не можете сказати дитині, наприклад, якій десять років, і яка каже, я не можу, у мене не виходить завантажити вправу, я не можу домашню вправу завантажити, допоможіть, будь ласка. Ну, ви не, ну, це треба бути <laughs> дуже людиною черствою для того, щоб сказати прусь, геть, геть, геть. Геть, <laughs> все, і двері за собою зачини. Я, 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 я в будиночку, мене нема. Ні, будете допомагати, і таким чином ось у вас велика сицилійська родина, до якої ви маєте звикнути, у кожного свій темперамент, стиль спілкування, і якось до цього треба підлаштовуватися. Це другий момент. Третій момент. У вас є велика частина умовно неоплачуваної роботи. За фактом ви отримуєте кошти лише за проведене заняття. Але для того, щоб його провести, ви маєте е, поспілкуватися з батьками, познайомитися з новим учнем, ученицею, встановити розклад, узгодити розклад, щоб він підходив і вам, і учневі, перенести заняття, якщо щось трапилося, е, перевірити домашнє завдання, написати конспект уроку до цього заняття, написати звіт батькам про проведене заняття, поговорити про ті тенденції та проблеми, які ви вбачаєте, або про ті позитивні моменти, які ви бачите хоча б, ну, от, після місяця навчання і далі якісь контрольні ви собі примічаєте оці от зупиночки, де ви спілкуєтеся теж з батьками, куди все йдеться.
І куди все йде, і про що йдеться, у вас на заняттях вони теж мають знати. І ось ця частина умовно неоплачуваної роботи, я вже не кажу про те, що щось нове вийшло, новий правопис, ви маєте його самі вивчити перед тим, як дітям викладати. Змінилися якісь підходи, структури, теми завдань ен ем те тощо. І ви маєте це теж тримати руку на пульсі, і це теж контролювати, відслідковувати, вивчати. І це оця така умовно неоплачувана частина вашої роботи, і треба вміти себе мотивувати, щоб її виконувати, адже за це, безпосередньо за це ви коштів не отримуєте. І, і ще одна частиночка – це суспільство і ставлення суспільства до вас. Якщо його теж треба вміти витримувати, через те, що особливо якщо ви живете в якомусь селищі або невеличкому містечку, то всі знають, що ви репетитор, і до вас підвищена увага. Тобто, як ви одягнулися, як ви озирнулися, яка у вас постава, як ви ходите, що ви говорите, що ви купуєте, як ви спілкуєтеся, до цього всього підвищена увага. Досі пам'ятаю, як я кілька років тому, ще не було у мене опалення чи навесні, чи восени, я вже не пам'ятаю деталей. І от я замість того, щоб знімати відео в светрику, я поверх светрика ще надягнула махровий такий халатик, теплесенький, і записала відео у цьому махровому халатику. Ай, як полетіло в мене, що тільки не летіло, ледь встигала отак от от відвертатися, тому що мені писали, як це так, вчителька, і вона оце от у халаті, не дай Боже, я розумію, що якби я була без халату, ну то без халата то зрозуміло. А тут у халаті і те не вгодила, і що мені тільки не писали, тому що у суспільства є великі очікування від вчителя. У дітей вони ще більші. Я досі пам'ятаю історію, яку мені розповідала моя бабуся, яка теж була вчителькою, про те, що вона захворіла, і, здається, їй треба було передати зошити для заміни, щоб діти писали, перевірені. І от якийсь учень прийшов зі школи забрати ці зошити, а вона в цей час смажила рибу. І він заходить, а вона каже: ой, почекай, будь ласка, зараз я тільки рибу вимкну, бо, ну, згорить. І він на неї дивиться отакими очима і каже: ви що, рибу смажите? Тобто ви і це робите? Ви рибу? Ви і рибу?
Ну, як це таке може бути? От у нас, звісно, не таке ставлення, як у дітей, але в соціумі є оце ставлення. Не дай Боже, ти йдеш на пляж, не можна, не можна, а ще якщо в купальнику і купатися там збираєшся, ну ти ж репетитор. Яке купання? Яке купання в громадському місці? Та ну ти що? Ну я вже не кажу про те, щоб сфотографуватися, не дай Боже, у якісь, якихось шортиках там. Ну, це теж все одно обов'язково очікування суспільства на вас будуть тиснути, і ви з ними будете стикатися. І ви маєте дотримуватися певного, ну, ось такого кодексу і бути взірцем, і це накладає також якийсь відбиток на вашу поведінку. Або ви будете носити з собою мухобойку і відбиватися від оцих от очікувань соціуму та кляпс-ляпс-ляпс, або ви <laughs> будете якимось чином під них підлаштовуватися, або ви виробите самостійно свій оцей власний кодекс і будете тією людиною з прямою спиною, вічно прямою спиною, яка завжди ідеальна і досконала. Тобто, ну, тут уже вам вирішувати, як ви це зробите. Отже, це чотири основних недоліки, які я бачу у своїй професії, і ще є відсутність живого спілкування, якщо ви вибираєте працювати онлайн, і це теж певний момент, який може бути негативним. Про позитивні риси я вже говорила, тому сьогодні лише про негатив. Які ще негативні риси ви вбачаєте у своїй професії? Якщо особливо ви працюєте вчителем або репетитором, мені це буде дуже цікаво, можливо, щось я прогавила, пропустила і на щось не звернула увагу, розкажіть про це і мені, і моїм підписникам. А ми зустрінемося з вами завтра, у четвер. Якщо хочете щось іще від мене дізнатися, то пишіть, що хотіли б дізнатися, а так долучайтеся, будемо спілкуватися далі і жити разом. До зустрічі!